Міні Міс цієї неділі визначили у Прилуках. Нею стала восьмирічна Злата Євтушенко. Її костюми, дефіле та грацію журі оцінило найвищими балами.
Образи ми збирали самостійно. Юбка в стилізованому українському костюмі ми шили з тканини, яку подарувала нам наша бабуся, прабабуся.
Окрім українського костюму, 16 учасниць «Міні Міс» мали презентувати образ мілітарі, що поєднує в собі практичність і деталі армійської стилістики. Це дефіле було присвячене Збройним силам України.
Номер 2 Раздобара Злата.
Вишенькою на торті цього дня стало дефіле у вечірніх сукнях. Вишуканістю та оригінальністю своїх образів чарували дівчатка суддів.
Настільки маленьких дівчаток перший раз я оцінюю, але дуже важко, тому що кожна неповторна, кожна чарівна.
Кожна з них є міс чарівність, міс фантазія, міс креативність, просто міс, віце-міс, і всі кожній з учасниць можна надати це звання.
Я вважаю, що ми безпристрасно всі працювали і тому видамо той результат, який насправді буде правильним.
До найважливішого конкурсу весни учасниці готувалися місяць. З організаторами Тетяною Поддубною, Наталею та Кариною Березко щодня відточували техніку дефіле.
Конкурс «Міні Міс» я вже проводила в своєму клубі спортивного танцю «Акцент», в своєму залі, але вікова категорія була 3-4 роки. Це була міні-міні-міс, це було восени, і це дуже було позитивно і радісно для дітей і їхніх мам. Тому я для себе вирішила, що я буду традиційно його проводити, але вікову категорію буду змінювати. І от зараз перед Великодніми святами я запланувала провести міні-міс, але вікова категорія 6-8 років.
Я бачу результат, я бачу, як діти виросли, тому що ми потратили десь тижні два, це були повсякденні тренування і ввечері, і зранку.
Неабияк готувалися до конкурсу й батьки маленьких міс. Вигадували костюми та репетирували дефіле.
Дружина запитувала, що одягнути, яку зачіску зробити, як ходити, питала донька в мене краще. Я дивився. Ні, ну я дивився, подобається або не подобається.
Хвилювались, збирались, старались.
Сколько усилий необходимо действительно приложить, это же и костюмы, все приобрести за свои средства и придумать. Ну, во-первых, это очень интересно, но с другой стороны, конечно, ну, немножко так трудности возникают <laughs> в этом плане. Но интересный конкурс, мы очень рады, что можем посмотреть.
Дивилися, вболівали і збирали гроші. Конкурс «Міні Міс» цього разу був благодійним. Танцювальний клуб «Акцент» разом з батьками учасниць, небайдужими містянами та партнерами зібрали 15 тисяч гривень на підтримку внутрішньо переміщеної родини з Бердянська, батько якої героїчно загинув, обороняючи Маріуполь.